Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Хом'ячка.
так, маленького-маленького хом'ячка. Для початку візьмемо олівець. Давай. Малюємо ось такий овал.
Це буде його тіло голова.
Так, ми зараз його дуже-дуже милим і кумедним. Такі, ну це навіть не овал, а така,
Голова, голова тіло.
така форма. Давай, малюй. Тепер дивись, трошки виділимо йому ось так. Це тут його щічка і ось так.
Я вже малюю.
Тепер дивись, малюємо його маленький носик. Ось тут нижче. Ось так, носик маленький, такий трикутничок.
Та ось так.
Ось так лінію.
А я хочу ось так.
І ось так таку посмішку один і два. Молодець. Тепер давай намалюємо його гарненькі оченятка. Дивись, ось одне. І ось друге. Таке, як зернятко.
Я не хочу, як це не.
Хочеш круглі? Малюй круглі. Хочеш, можеш більш спрощену версію. І маленькі бровки. І відблиски один, два. Диви, який милий виходить. Намалюємо його гарні вушка. Ось так. І ось так намалюй. Я ось так з'єднаю. Дивись, ось так. Потім з'єднуєш і таке вушко вийшло. Тепер, дивись, ми намітимо лінію.
Почекай. Я зінулась.
Ми намітимо лінію, котре ми не будемо наводити маркером. Ось так, дивись, це в нього ось тут буде різний колір, так?
Я не хочу.
Як хочеш. Тепер давай намалюємо ось тут в нього таке велике, він стирив печиво. Ось так.
Мамочка не любит печеньки.
Ну, так і намалюємо йому таке велике печиво.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І він тримає це печиво лапками. Так, одна лапка і друга лапка.
А тут шоколад там.
Ось де?
Ось тут.
Так, дивись, я тут в печиві зроблю кусь.
Я теж.
Він відкусив. В ньому шматочки шоколаду, так, це ось таке смачненьке печиво. Ось тут я отак йому зроблю розкрас. Я вирішила такий зробити. Щоб в нього ось такий був. Ти хочеш, як хочеш. У мене буде коричневий і біжевий. Ось тут, ось сюди так буде коричневий.
А в мене.
А тут біжеве. Тепер дивись, наступний крок — його лапки.
А в мене біжевий.
Він просто сів на попу, ось так сів. І ось його лапки. Одна і друга. І тепер дивись, в нього ось тут вусики.
Я не хочу. Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо фломастер і наведемо наш малюнок.
А що ми і спра... А що і справді їдять хомячки?
Та печиво їдять.
Тільки печиво?
Хом'яки отримали свою назву від німецького слова «hamster», що означає накопичувати чи зберігати. Хом'яки бувають дуже різними, довжина їхнього тіла вар'їрується від п'яти до тридцяти чотирьох сантиметрів. Однак будь-якого представника цього виду легко впізнати за добре розвиненими защічними мішками. Цим вони нагадують бурундуків.
Хом'яки мають відмінний нюх, але поганий зір. Хом'яки можуть навчитися розпізнавати свої імена, якщо ви говорите з ними досить часто. Ці гризуни зустрічаються в горах на висоті до трьох з половиною кілометрів. Хом'яки добре плавають, набираючи в защічні мішки повітря і використовуючи їх як поплавці. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Хотіла б собі хом'ячка.
Але я знаю один факт, що дуже мало живуть.
Так, є такий факт.
Бідненькі.
Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ми що, мама, покажемо, як нас вийшло?
Давай.